Дівчата, ідея на вечерю. Картопля по-селянськи. Прийшла з роботи, доця приготувала таку смакоту. От подивіться, яка вона зажариста. Всі знають, як її готувати, але я розкажу, як готую її я. Картоплю гарно помили, не облуплюйте. Порізали на 4 частини, поклали в мису, залили крутим кип'ятком. Хай вона постоїть пару хвилин. За цей час ви готуєте таку заливку. Берете рослинну олію без запаху і смаку, додаєте ваші улюблені спеції, доця додавала паприку мелену, чорний мелений перець, сіль, хмелі сунелі. В кінці часник. Картоплю просушили гарненько через рушничок, перемішали з цій сумішу на деко і в духовку під гриль. І перевертаєте лопаточкою. В звичайному режимі вона буде вам довше готуватися. Наїлася, дівчата, навіть котлет не захотіла. Їла в прикуску з своїм соусом тартар. В мене на сторінці є відеорецепт, як його готувати. Знизу прикріплю силочку, щоб ви могли перейти. Дуже смачно, спробуйте.